Візит Дональда Трампа до Великобританії розпочався з грандіозного прийому у Віндзорському замку 17 вересня. Президента США та першу леді Меланію Трамп зустрічали король Чарльз III, королева Камілла, а також принц Вільям і Кейт, принцеса Уельська. Церемонія була вражаючою: 1300 військових, 120 коней, гарматний салют і королівська карета, якою Трамп разом із королем проїхали територією замку. На державному банкеті Чарльз III наголосив на важливості захисту навколишнього середовища, що контрастує з політикою Трампа, який виступає за активний видобуток енергоресурсів. Трамп, у свою чергу, назвав візит до Віндзору одним із найвищих почестей у своєму житті.
Every single company, and some of them had bad much of that to you and the footing that you gave us when we
Цей візит став історичним, адже Трамп – єдиний президент США, якого удостоїли другого державного візиту до Великобританії. Після королівського прийому Трамп прибув до міської резиденції Чекерс, де його зустрів прем'єр-міністр Кір Стармер. Сьогодні, 18 вересня, лідери обговорюють найгостріші питання сучасності. Перше – війна в Україні. Великобританія активно підтримує Україну, а Стармер наполягає на посиленні санкцій проти Росії. Крім того, на порядку денному торгівля та інвестиції. Великобританія та США прагнуть зміцнити економічні зв'язки і на кону торгівельні угоди на суму 10 мільярдів доларів, які можуть пожвавити економіки обох країн у часи глобальної нестабільності. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео.